Сергія Власенка позеленили. Напад на захисника Юлії Тимошенко стався сьогодні у Харкові біля медзакладу «Укрзалізниці», де лікується Юлія Тимошенко. Після брифінгу для журналістів невідома дівчина підійшла до нардепа і кинула йому в обличчя пластикову пляшку із зеленкою. І ще протягом години прихильники Тимошенко намагалися відмі... відмити її з обличчя адвоката. Народний обранець викликав наряд міліції і пообіцяв написати заяву про напад на ім'я очільника ем ве ес. Інцидент Власенко пов'язує зі своєю професійною діяльністю.
Те, що сьогодні відбувається в Харкові, є абсолютно чітким віддзеркаленням того, що відбувається в Україні. Зрозуміло, що влада розпочала боротьбу з опозицією, зеленка в обличчя для того, щоб випалити нам очі і не дати можливість боротися. Повірте, нам вистачить і здоров'я, і у нас достатньо тверда психіка.